Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо ще на одну дуже важливу тему, яка передбачена, зокрема, законом України про державний бюджет. Ми будемо говорити про розмір спеціальних пенсій. Тож Міністерство соціальної політики обіцяє, що для спеціальних пенсій в нашій державі будуть запроваджені обмежуючі коефіцієнти на найбільші пенсії. Це передбачено і було реалізовано кілька важливих кроків саме законом України про державний бюджет. Дивіться, законом про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік було затверджено норму про застосування у дві тисячі двадцять п'ятому році обмежувальних коефіцієнтів для пенсій, які в чотири чи більше разів перевищують середню пенсію по країні, або ж десять прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. Нагадую, що один прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, у нас становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Мова, дивіться, важливо, що обмеження не будуть застосовуватися до пенсій людей, які сьогодні воюють на фронті або брали участь у захисті нашої держави від агресії Російської Федерації, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Ці обмеження до цих пенсій застосовуватися не будуть. Водночас, обмежуючі коефіцієнти дозволять зменшити величезну різницю між так званими спеціальними і загальними пенсіями. На виконання закону про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік уряд ухвалив відповідну постанову, яка і визначає розмір даних коефіцієнтів. Відповідно до даної постанови, яка була розроблена Кабінетом міністрів України, до пенсій, які перевищують десять прожиткових мінімум, будуть застосовуватися понижувальні коефіцієнти. Механізм буде працювати так: чим вищим є розмір пенсії, тим більший е, коефіцієнт буде застосовуватись. Отже, дивіться, Міністерство соціальної політики відразу наводить приклад, як це буде працювати на практиці. До частини пенсії, яка перевищує десять прожиткових мінімумів, але не перевищує одинадцять прожиткових мінімумів, буде застосовуватись коефіцієнт нуль цілих п'ять десятих. Як, тобто до тієї частини пенсії, яка перевищує десять прожиткових мінімумів двадцять три тисячі шістсот десять гривень та не перевищує одинадцять прожиткових мінімумів двадцять п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят одну гривню, буде застосований коефіцієнт нуль цілих п'ять десятих. До частини пенсії, яка перевищує двадцять п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят одну гривню, тобто одинадцять прожиткових мінімумів, і не перевищує Розмір тридцять тисяч шістсот дев'яносто три гривні буде застосовуватись коефіцієнт нуль цілих чотири десятих. До тієї частини пенсії, яка перевищує тридцять тисяч шістсот дев'яносто три гривні, тобто тринадцять прожиткових мінімумів, та не перевищує сімнадцять прожиткових мінімумів, сорок тисяч сто тридцять сім гривень, буде застосовуватись коефіцієнт нуль цілих три десятих. І до частини пенсії, яка перевищує сорок тисяч сто тридцять сім гривень та не перевищує сорок дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят одну гривню, буде застосовуватись коефіцієнт нуль цілих дві десятих. І до частини пенсії, яка перевищує сорок дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят одну гривню, буде застосований коефіцієнт нуль цілих одна десята. Таким чином, диференціація розмірів пенсій залишається, але з урахуванням обмеженого фінансування і реалій таких, що наша держава перебуває в стані війни. І головне, Міністерство соціальної політики зазначає, що саме так, ради справедливості і введена пропорційність нарахування розмірів пенсій для того, щоб всі українські пенсіонери змогли нарешті отримувати справедливий розмір пенсії. Також Міністерство соціальної політики зазначає, що дані обмеження будуть застосовуватися лише на той розмір виплати, яка не є страховою частиною пенсії, тобто для забезпечення якої не сплачувалися страхові внески, а є додатковою виплатою від держави за роботу в окремих силових чи інших структурах. Дивіться, рішення про запровадження обмежуючих коефіцієнтів, по-перше, ухвалено в законі про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, оскільки саме за рахунок коштів державного бюджету фінансуються всі видатки на спеціальні пенсії. Застосування обмежень спричинення наявними фінансовими обмеженнями внаслідок того, що наша держава третій рік перебуває в стані війни. При цьому страхова частина пенсії, тобто забезпечена страховими внесками, яка гарантована Конституцією, частина пенсій буде виплачуватися без обмежень. Коефіцієнти будуть застосовуватися для тієї частини виплати, яка не забезпечена внесками і є додатковими, в кавичках, як визначає Міністерство соціальної політики, привілеями від держави для певних професій чи певних категорій осіб. Отже, рішенням Кабінету міністрів України було реалізовано норму закону, яка визначає механізм застосування коефіцієнтів. От такою важливою інформацією хотіла з вами поділитися про те, що розмір спецпенсій, обіцяє Міністерство соціальної політики, буде обов'язково справедливим завдяки запроваджуючим обмежуючим коефіцієнтам на найбільші розміри пенсії.